Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Ну, дивіться, наскільки потужною, на мою думку, окей, була промова Зеленського, то настільки жалюгідною була промова Путіна. Ну, бо і Путін мав свою ту промову перед своїми громадянами. Він, якщо не бачили, зробив вигляд, що до військових поїхав тридцять першого числа, і от на їхньому фоні, на фоні військових російських, Чмобіков записував новорічне привітання до росіян. Ну і що там було? Я послухав, я примусив себе послухати не всю промову, менше з тим. Дивіться, от, ну там реально, що він розказував? Значить, історична правда за нами, ну, тобто за Росію, розказував Путін <laughs> росіянам, і що Росія бореться за мір, оце просто, просто на голову не налазить. Путін каже, Росія бореться за мір, да? Ну, тобто вторгненням в чужу країну, вбивством цивільного мирного населення, вони в такий спосіб борються за мір. От розказував таке Путін в своєму цьому новорічному зверненні. Ну, тобто, викривлена, абсолютно хибна людожерська логіка. Ну, але, бачите, Путін, направду, подібне транслює, і е, росіяни подібне від нього сприймають, на жаль. Як не крути, але от таких от сусідів маємо. Ну, ось цікаво, коли Путін на фоні тих типу військових свою промову записував, а потім, значить, з тими військовими він обходив з келихом шампанського, з ними чокався. Там було два цікавих моменти. Якщо ви не в курсі, то перекажу, бо це зараз по соцмережах гуляє, багато хто це обговорює, що серед тих начебто типу військових направду було чимало еф ес бешників, тих еф ес бешників, які усюди грають, грають масовку в подібних путінських начебто зустрічах з простими росіянами. Ну, тобто це була реально фальшивка, це були фальшиві військові, тому що то були еф ес бешники. Там була така от, впадає постійно в око жіночка-білявка, і вона постійно з Путіним. То вона, значить, продавчиня морозива, то вона, значить, рибалка, коли він начебто, значить, до рибалок на цей сейнер їздив. Ще вона засвітилася, десь вона була рятувальницею, мені здається. Ну, тобто, що смішно з того, що, ну, хоча б загримуйся, хоча б перефарбуй волосся, ну, щоб вдати себе іншу, хоча б якусь, я не знаю, там хустку вдягни. А, то вона вірянка була, коли Путін начебто до церкви ходив, то вона там в перших рядах вірянку себе зображала. Ну, тобто ми розуміємо, що Путін настільки великий на тепер в параної, що він оточує себе оцими акторами, які грають простих росіян.
Ну і в продовження того, наскільки величезна путінська параноя, він обійшов з келихом шампанського і з усіма почокався. Але він, ну і там це відео приблизно п'ять хвилин було, як він е, з тим келихом ходив, з усіма чокався, якісь там промови, щось там казав, перекидувався словами. Але що примітно, він з того келиха шампанського так і не пригубив, і не виплив ані краплини. Ну, тобто ви розумієте, як тих, навіть якщо уявити, що це справжні військові, як їх готували до цієї зустрічі, як їх, напевно, там два тижні в карантині тримали, щоб, не дай Боже, в них не було ковіду, як їх рентгеном не просвічували, коли до Путіна запускали. Але він з ними з усіма прочокався, але з того бокалу навіть не пригубив. Він так з ним, з тим бокалом і вийшов по тому з кімнати. Ну, я нагадаю, можливо, ті, хто не знають, як, ну, може, це міф, звісно, але м- що це за такий, що це за ритуал з цим чоканням? Ну, начебто з давніх часів, ти коли чокаєшся, то з твого бокала в бокал тієї людини, з яким ти цей ритуал робиш, то трохи рідини перетікає. Ну і, мовляв, якщо в твоєму бокалі отрута, то ти тією отрутою показуєш, що ділишся <laughs> цією рідиною, і, відповідно, в такий спосіб доводиш, що те питво, яке ти ділиш з іншою людиною, то там отрути немає. І Путін, ми розуміємо, от реально настільки параноїк, що він дуже боявся навіть, що ці от просвічені рентгеном, ті, яких тримали в карантині, що вони підсиплять йому отруту на цій зустрічі, і він помре. Тому він е, цей бокал навіть і не пригубив. Це надзвичайно було жалюгідне видовище, чесно кажучи, ну, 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 ну настільки проявляти свої фобії, настільки проявляти свої страхи, коли ти з акторами еф ес бешниками оці записи робиш, але навіть чокаючись з ними, не пригубиш е, того шампанського. Ну реально, це було просто максимально жалюгідно, і мені дивно, чому самі росіяни цього не бачать. Ну, дивіться, давайте від Путіна грець з ним, давайте до наших планів на перемогу. В нас двадцять третій рік, і ми, е, ну, ми будуємо плани. Ми нічого з тим поробити не можемо, ми загадуємо наперед, ми хочемо мати собі якихось маячків, на які орієнтуватися, до якихось звершень і досягнень ми прямуємо. І от в мене немає сумнівів жодних, що в нашому, наша країна в двадцять третьому році ту перемогу ем, отримає. Але ж, знову-таки, от ми хочемо якнайшвидшої перемоги. Ми її точно здобудемо, але от розказують нам численні експерти два, про два-три тижні, про кінець зими, про весну, про початок літа в Криму.
Ну, але бачите, прогнози то річ все-таки невдячна, вони рідко справджуються. Ну і тут е, все навіть не від нас залежить, все залежить, бачите, як швидко і як багато нам союзники будуть давати зброї. От дали б вони нам іще там пару місяців тому умовно танки і авіацію, дали б вони іще пару місяців е, тому нам атакамси на триста кілометрів до хаймарсів, то ми б вже розбили б все там в Криму, військові бази, мається на увазі, звісно, військові об'єкти, і вже б спокійно туди, в той Крим, могли б зайти тими танками на тій авіації, розбивши перед тим військові бази, склади і всю логістику російської армії, яка тимчасово той Крим окупувала. Могли б це все зробити іще пару місяців тому, але залежимо в тому від союзників, а вони не поспішають нам, на жаль, ту зброю давати. Вони дозріють, вони нам її дадуть. Ну, єдине, що кожен день, кожен день цієї затримки – це десятки, сотні життів українських героїв, найкращих синів, дочок України, які своїм життям кладуть на алтар, на вівтар захисту української держави. Тому нам би хотілося як швидше, якнайшвидше те все, але ж не від нас залежить. Залежить від того, як швидко ми союзників переконаємо ту зброю нам дати. Тому, знаєте, щоб все-таки мати цей от маячок в двадцять третьому році, де і в який спосіб саме ми е, ту перемогу собі отримаємо, то я е, цю перемогу нашу в двадцять третьому році на кілька етапів розбив. Зараз з вами поділюся, можливо, і вам такий метод е, сподобається. Дивіться, глобальну перемогу, яку ми собі здобудемо, і як я собі її малюю, це крах путінського режиму, смерть Путіна або ж Гаагський трибунал для Путіна і всієї його тієї кремлівської кліки. Ну і це, звісно, репарації на відновлення України, і це Україна в НАТО і Є С. От це мені глобальна наша перемога. Але перед тим матимемо ми дві проміжні перемоги, так собі також придумав. Проміжна перемога буде нам, коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року з Кримом і Донбасом. Але і перед тим, іще одну таку е, проміжну перемогу будемо мати, коли ми вийдемо на кордони двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Звісно, ми там зупинятися не будемо. Потім підемо на кордони дев'яносто першого року, а потім відправимо Путіна в Гаагу. Але перший етап нашої перемоги мені буде, коли ми вийдемо на кордони саме двадцять четвертого лютого. Ну і треба розуміти, коли ми це зробимо, то е, мені це не означатиме, що ми повернемося в стан двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому що, умовно, двадцять четвертого лютого двадцять третього року ми будемо іншою країною. Ми вже інша країна, з іншою армією, з потужними е, союзниками, які готові нам допомагати. Не шоломами і наметами, а реально танками, авіацією, далекобійною артилерією тощо. Тобто ми на ті кордони свої вийдемо зовсім іншими. І ми вийдемо іншими, і Росія на ті кордони повернеться іншою, жалюгідною, знищеною, з розбитою армією, де вже не регулярні штурмовики, десантники, спецура е, тренована, а чмобіки, які не мають досвіду, з бронетехнікою, яка знищена. Навіть якщо вони там дістануть, да, старючі ті танки, це вже не ті танки, яких вони накопичили під нашими кордонами перед лютим двадцять другого року. Е, Пів тисячі одиниць авіації ми за цей час знищили. Літак, я про літаки, зараз про гелікоптери. Пів тисячі умовно тих от пілотів ми знищили російських, найкращих, тренованих з досвідом. Тому навіть якщо двадцять четвертого лютого двадцять третього року ми вийдемо на кордони, двадцять другого лютого, лютого двадцять другого року це будуть зовсім інші вже країни, що Україна, що Росія. Зовсім інші будуть умови. Тому ми точно там не зупинимося на тих кордонах. Тому ми точно підемо далі. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми не могли собі дозволити мріяти про те, що ми зараз підемо звільняти Донбас і Крим. Зараз, двадцять четвертого лютого двадцять третього року, це цілком реально. Ми підемо далі. Рік тому ми собі такого дозволити просто не могли, тому що ми стали сильнішими, ми стали потужнішими, ми отримали е, таких союзників, які готові нам допомагати. Тому от абсолютно жодних сумнівів в тому, що перемога буде за нами. Ну, направду, готуються і росіяни нам в тому заважати. В який спосіб? Ну, вони готуються на тепер, шириться інформація про те, що вони закриватимуть кордони і оголошуватимуть тотальну мобілізацію. Вже не будуть гратися в ту часткову, начебто, мобілізацію, вже вони оголошуватимуть тотальну. І начебто припускають, ну от такі дати навіть називають, що це станеться з п'ятого січня. І е, чому на це не варто звертати увагу? От е, як би не хотілося нам потішитися, що от, мовляв, росіяни, дивіться, зараз Путін вам кордони закриє і, значить, е, тікайте, поки можете. Дивіться, направду, Путіну навіть немає, немає потреби ті свої кордони закривати. Йому немає потреби ловити своїх тих чоловіків, які зараз будуть знову масово тікати. В нього вже втекло там мільйон, півтора, два. Е, зараз, коли буде ширитися інформація, що кордони закриватимуть і нова хвиля цієї мобілізації буде оголошена, е, втече іще мільйон, умовно кажучи. Але правда в тому, що Путіну на те плювати. Путін не буде їх е, хапати за руки і не давати їм втікти. Йому просто в тому немає потреби. Йому навіть, дивіться, йому навіть цікаво було би, щоб найрозумніші, найсильніші, найбагатші втекли. Ну, тому що е, мільйон втече, але іще сто тридцять дев'ять мільйонів лишиться. І якщо лишиться сто тридцять дев'ять мільйонів тупіших, бідніших, не таких спритних, то Путіну це тільки в плюс. Йому такими керувати навіть легше. Тому він не буде, ну, чомусь собі так думаю, він не буде закривати кордони, йому немає в тому потреби. Ну, от, до прикладу, дивіться, йому немає потреби хапати за руку Пугачову, да, оцю Аллу Пугачову, і примушувати її лишатися в країні. Йому краще дозволити їй втекти. Чому так? Ну, тому що при Аллі Пугачовій, яка лишиться в Росії, йому треба було би виправдовуватися. Ну, тому що вона йому рівня, вона може ставити йому незручні запитання і так далі, і тому подібне. А перед якоюсь російською бабай Нюрою Путіну виправдовуватися немає жодної потреби. Тому він спокійно ту Пугачову відправляє за кордон, хай собі тікає, ну і починає розказувати, да, що вона зрадниця, що зі зрадниками, які можуть бути розмови. Так Путін перед рештою росіян виправдовується. Тому і кажу, що е, те, що навіть росіяни пішну, почнуть тікати, то це для Путіна не є якимсь мінусом, бо іще сто тридцять дев'ять мільйонів в нього залишиться. А чим бідніші, чим тупіші залишаться, тим легше їх в армію забрати, запропонувавши якісь маломальські гроші. Тих грошей, які інакше ці бідні і тупі росіяни би в житті своїй не отримували. І заманити їх цими високими зарплатами в армію, ну, це для Путіна отакий от план, який він буде вже реалізовує, а буде реалізовувати незабаром в іще більших масштабах. Ну і також, направду, знаєте, ми тішимося з е, того, що на Росії гірше на тепер економічний стан, що на Росії скільки там іноземних компаній пішло, що на тепер гіршою стала фінансова спроможність Російської Федерації, економічна потужність і так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, дивіться, Путіну то вигідно. Путіну добре, щоб росіяни були біднішими. Ну, тому що вони охочіше тоді за ті от великі гроші підуть воювати. Бачите, як він це все викрутив, що навіть в, в цьому йому плюси. Ну і знову ж таки, росіяни, направду, там дев'яносто відсотків не мали тих от закордонних паспортів, ми знаємо про це, вони ніколи не були за кордоном. Тому те, що кордони закриваються, те, що росіян не пускають е, туди за кордон, що немає на тепер авіакомпанії, що пішло, пішли е, умовно, да, виробники Мерседесів, Бі Ем Ве, Apple, і тепер не купити на Росії сертифікований iPhone, для дев'яноста відсотків росіян е, це нічого не означає, тому що вони, в них і до того не було айфонів, не було мерседесів і не було можливості і бажання за кордон там на відпочинок, чи з туристичною метою, чи заради ознайомлення для збільшення своєї ерудиції е, подорожувати. Ну, тобто і не було в росіян такого усього запиту на це. Ну і Путін цим користується. Бачите, найкращих, найрозумніших він відпустив, хай собі тікають за той кордон, він лишається з найтупішими, з, зі стадом, яким легше керувати, яке легше забрівати в армію і гарматним м'ясом відправляти в Україну помирати.
Отакий план Путіна на двадцять третій рік. Він оголосить ту масову мобілізацію, він іще більшого того гарматного м'яса собі буде в армію забирати, щоби тим м'ясом Україну закидувати. Але ми впораємося. Ми встоїмо, тут сумнівів немає, знову ж таки, жодних, тому що ми навпаки отримуємо найсучаснішу зброю від союзників, ми розбудовуємо сучасну армію за натівськими стандартами, з ініціативою, з, у нас в армії воюють найкращі, які хочуть і розуміють, заради чого вони це роблять, і які пришвидшують нашу перемогу, а не так, як росіяни, які йдуть гарматним м'ясом за гроші. А родичі чекають, що чи то він гроші перейшли, чи то біла лада приїде, куплена на гробові ці винагороди за смерть. Ну, а баби що наражають. Це ж класична ця фраза, яку ми думали, що росіянам насаджують, але ми розуміємо, що і вони наче не особливо проти цієї фрази щось мають.